Ну, можна сказати, емоції це радості, коли люди зустрічаються на пероні, коли обнімаються, що людина не бачила свою половинку місяць-два, буває півроку, бували такі ситуації, що дружина не бачила рік свого чоловіка, і вона придбала квиток, щоб поїхати, щоб побачити його. Богдан. Яна. Анікорує це вперше. За... Боже, я за просто рік. хвилююся за рік. так. Вокзал, певно, бачив набагато більше щирих обіймів і поцілунків, ніж ЗАГС. Так от цей поїзд і вокзал, що в Краматорську, що в Києві, є певно, символом цього. Тому що те, як люди себе обіймають, те, як вони бачаться, можливо, іноді. Розуміючи, що це може бути востаннє. На жаль, для багатьох це так і трапляється, що це є востаннє, але всі вони а, мають надію, що ті, кого вони проваджають, що вони повернуться. Що наше життя? Це шанс, це можливість. Це великий-великий шанс. Це надія, це те, без чого б ми, мабуть, ми не змогли. Це наша надія, це наше життя. Є можливість. І виток і вперед. Якби не було потяга, було б дуже важко. А так, це, це дуже допомагає і багатьом багатьом сім'ям. Цей потяг об'єднує українські серця, отак от можу сказати. Чараз подварай, вже зоря розплит.